Одинадцять українських військових проходять наразі реабілітацію у Чернігівській лікарні номер три. Медики ставлять на ноги бійців з найрізноманітнішими травмами та захворюваннями.
Це і фізична терапія, ерготерапія, кінезіотерапія, механотерапія. На жаль, війна такий відбиток зробила негативний на психіці наших людей, як військовослужбовців, так і цивільних. Через це в нас надається допомога як цивільному, так і військовим. Психологічна. У нас є психотерапевт, психолог і лікар-психіатр. Сьогодні, згідно пакету, працює у нас у відділенні.
Боєць п'ятдесят восьмої бригади Сергій Жигір ще у вересні минулого року потрапив під мінометний обстріл під Бахмутом. Він отримав складну черепно-мозкову травму. За словами медиків, такі поранення ніколи не проходять безслідно.
Коли він поступив у відділення на першій нашій консультації, я відповідно це констатувала. Пацієнт не розуміє почутої мови, зверненої. Мову рідних він розумів, бо це емоції, це рідні стіни, рідний голос. Пацієнт не говорив жодного звука за всі десять місяців, пацієнт не пише і не читає.
Після поранення Сергій лікувався в госпіталях по всій Україні, але в жодному з них йому не надали належної допомоги для відновлення мови. Натомість через два тижні реабілітації у Чернігівській лікарні боєць заговорив. Першим його словом було ім'я дружини.
А як вашу дружину звать?
Оля.
Молодець.
Ольга Жигір навчається разом з чоловіком. Війна і поранення змінили все їхнє життя. І перше, чого довелося вчитися з нуля – комунікувати. Сьогодні вона допомагає Сергієві відновити моторику та мову.
Ми, коли лежали в Ужгороді, там нам логопеда не давали, там не було логопеда, там не було на те. Дуже багато, звісно, часу втрачено. Але нічого, вже благодаря Юлі ми вже розмовляємо, питається вже навіть сам.
Для логопеда Юлії Зуб цей випадок в десятці найскладніших з початку повномасштабного вторгнення. Спочатку вона не давала оптимістичних прогнозів щодо стану Сергія, але тепер приємно вражена його прогресом.
Кожне заняття – це нові слова, це постійні зміни. Він глобально може читати і сприймати слова. Він уже краще розуміє звернену мову і, відповідно, вже може якось виразити, комунікувати з оточуючими.
Під час реабілітації військових чернігівські медики найчастіше стикаються з наслідками мінно-вибухових травм, а також захворюваннями, пов'язаними з важкими фізичними навантаженнями, на кшталт остеохондрозу. При цьому поранені бійці або їхні родичі самі можуть обирати заклад, в якому проходити реабілітацію.
Покращення стану значне, військові повертаються до служби. Звичайно, не всі повертаються на передову, але вони надають, служать там, де це необхідно, згідно рішення В Л К.
В самій лише міській лікарні номер три за рік пройшли реабілітацію сто п'ятнадцять військових. Відділення може прийняти одночасно до тридцяти бійців, але зазвичай лікуються не більше п'ятнадцяти.